Риби на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Робота, зірка, фінанси, туз кубків, стосунки, двійка мечів, здоров'я, п'ятірка кубків. Дивіться, по зірці у вас з'явиться робота вашої мрії, просто з'явиться якась нова пропозиція, хтось вас кудись покличе на нову роботу, і ви з задоволенням підете втілювати свої мрії. По тузу кубків це буде супер фінансовий дохід, вам буде подобатись робота, буде подобатись фінансове становище, ви, у вас воно покращиться, тому що раніше, можливо, воно вам не подобалось, ви боялися змінити щось, і нарешті, от, нарешті вам надходить ця пропозиція, і ви йдете впевнено у зміни. По двійці мечів на стосунки. Е, можу сказати, що ви опинились в ситуації, коли треба зробити вибір. Тобто у вас, напевно, трикутник у стосунках, і ви не знаєте, з ким ви хочете залишитись. Потрібно зробити вибір з холодною головою, подумати, з ким ви хочете залишитися, хто приносить вам радість у цьому житті, яка з цих людей задовільняє ваші і духовні, і якісь фізичні потреби. І залишитись з тою людиною, яка на це заслуговує, заслуговує бути поряд з вами. По п'ятірці кубків на здоров'я. Можу сказати, що здоров'я у вас буде не дуже хорошим у цьому місяці. Ви е, будете в такому якомусь розпачі, у вас почнеться якась депресія, можливо. Можливо, через стосунки ви будете так занепокоєні, тому що робота показує, що у вас все в порядку. Так, паж, паж кубків на, на дні колоди. Е, теж кубки, так. Так, це підтвердження, що це буде через особисте життя, така депресія. Тому бажаю вам зробити правильний вибір і нарешті вийти з цієї ситуації. І тоді здоров'я буде теж радувати вас. Якщо резонує з вами розклад, підписуйтесь, ставте лайки. Також звертайтесь за особистими консультаціями і за програмними свічками та лікувальними травами. Чекаю вас до зустрічі!